Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні ми будемо говорити про наслідки травмувань, про наслідки у людей, які пережили ті або інші травми. Мене звати Ільченко Руслан, я доктор філософії в галузі психології. Я працюю вже 18 років в сфері травмотерапії. І зараз наша академія, вона проводить декілька таких заходів. Це і стаціонарна реабілітація для людей, постраждалих від війни, це і тренінгові програми, це і онлайн-курс проходження деяких тем, да, для людей, які постраждали від війни. Взагалі, наша академія травмотерапії, вона працює з травмою, з будь-якою травмою. Зараз просто актуальна це травма війни, травма воєнна, да, але ми і до війни, до 2014 року, і зараз також працюємо з людьми, які постраждали взагалі від травмувань. І ми наблюдаємо таку тенденцію, що люди, які постраждали від війни, якщо вони працюють над собою, використовують певні інструменти для роботи з собою, то вони, їх життя покращується. Тому я вас також призиваю, закликаю, щоб ви підписувалися на наш канал, щоб ви дивились наше відео, щоб ви не пропустили нічого. Також закликаю вас писати нам, ставити лайки, також коментувати і розповсюджувати цю інформацію, розповсюджувати наше відео, розповсюджувати серед своїх близьких та рідних, тому що зараз під час війни та і після нашої перемоги ця тема дуже-дуже актуальна буде залишатися, тому що ми бачимо тих людей, які пережили травми, і якщо вони не працюють над собою, то їхні проблеми, вони тільки становляться гіршими. І одною з проблем, яку сьогодні я хочу зачепити, це проблема, коли людина травмована, вона не знає, як впоратися зі своїм болем. Якщо їй нанесли певний біль, то вона замовкає. Тобто вона починає не просто замовкати і переживати якусь печаль, да? Ні, вона замовкає в образі. Тобто я хочу, щоб оце замовкання, воно пов'язано з образою. Тобто в даному випадку, про що я хочу розповідати, я не хочу говорити зараз, зараз не про те я говорю, що просто людина мовчить там, да, і вона переварює інформацію, чи не знає, що робити, да. Це інша ситуація. Але я говорю про тих людей, які ігнорують насильника або образника, ігнорують і не спілкуються з ним, і нічого йому не говорять про це, що вони прийняли таку позицію, то що вони прийняли позицію мовчати, що вони прийняли таку позицію, якби не спілкуватися. Це теж може бути норма.
Коли агресор, з ним спілкуватися небезпечно. Тобто це теж норма, і таки ми будемо про це говорити, будемо говорити про межі, як вибудовувати межі особистості, як це працює у людей, які отримали травми, і взагалі як це працює у відносинах з людьми, в стосунках з людьми. Але зараз хочу сказати про образу. Образа і в вигляді мовчання, в вигляді ігнорування якоїсь особи, яка нам надала шкоду якусь. Да? Ось, тому про що я зараз говорю? Тобто, коли я мовчу, я також травмую іншу особу. Під час війни мовчати з агресором, ну, це теж може бути нормою, але якісь речі, наприклад, даже обмін полонених там і так далі, треба говорити. Якби ми просто мовчали і не говорили, да, з агресором, який напав на нашу країну, то якісь речі би не вирішувались. Дійсно, що треба говорити в певній атмосфері, в певній, можливо, там когось треба попросити, щоб був посередником, да, і так далі. Тобто на якійсь території певній. Тобто це все важливі речі, і ті, хто перемовинами займаються, вони знають ці речі, ми зараз не про це. Наприклад, щось зробила мені таке дружина, що я образився. Образився, надув губи і мовчу. І вона мене щось питає, я ігнорую. Я їй не доніс, в чому вона мені зробила боляче і на що я образився. Тобто це дуже важливо в даному випадку для продовження відносин. Якщо ми бачимо, що відносини нам не потрібні, то, можливо, нічого і говорити не треба. Але якщо ми цінуємо ці відносини, ми продовжуємо жити з дружиною там, чи з чоловіком, хто в якій ролі, да, знаходиться. Тобто в мене є дружина, і я не прийняв рішення йти від неї, тому що вона якби, ну, там, агресор. Да, чи там. Я бачу, що вона якби зробила мені боляче, вона, може, це не розуміє, але я хочу якось її наказати, і тому я мовчу. Тобто це вже помста. Тобто майте на увазі, що це не захист себе, просто такий захист, да, безпечний, да. Це не захист себе, це помста. Я мщу своїй дружині тим, що я з нею не розмовляю, і якісь побутові речі, які треба вирішувати там на рахунок дитини, чи там грошей, чи оплати там якісь комунальних послуг і тому подібне. Тобто я мовчу, я нічого не говорю, і типа ти наскільки я для тебе цінна, важна людина в твоєму житті. І якщо ти це зрозумієш, то ти мене будеш на колінах просити вибачення, і тоді, можливо, я змилостивлюсь і я прощу тебе, да, вибачу тебе. Да. Але це не так, тому що я цим руйную наші відносини. Тобто це не так в здорових стосунках. Якщо ми бажаємо здорових стосунків, нам треба дати зрозуміти своєму партнерові чи там людині, на яку яка мені зараз зробила боляче, зрозуміти, від чого мені боляче, в чому причина, в чому проблема, і попросити більше так не робити. Тобто це вже межі, про які ми будемо говорити також, і, можливо, якось іншим разом. Тобто мовчання моє таке, коли я наказую так співбесідника, да, з ким я спілкуюся, то це якби не здорово. Якщо я себе обмежую від когось, кого я вже попереджав, що він робить мені боляче, і я йому казав, що слухай, якщо ти будеш продовжувати так робити, то я припиню з тобою спілкування, і в нас не буде стосунків вже ніяких. Да? Тобто це нормально, що я замовчав, тому що я попередив людину. Але якщо просто я мовчу і я роблю боляче цій людині цим, що я мовчу, це якби я здійснюю насильство над людиною. Я теж травмую її, я також її травмую. Тому це треба розуміти для людей, хто такий звик до такої моделі спілкування, коли замовчую я і не говорю за своїм співбесідником. Да. Що робиться, коли я мовчу? Людина, можливо, відчуває свою провину, можливо, ні. Можливо, він не розуміє зовсім, в чому його провина, що він таке зробив мені боляче. Я ж йому нічого не кажу, я просто замовчав. Да. Можливо, я колись йому щось казав, але він зараз не розуміє, треба йому нагадати про це і сказати, із-за цього я не буду з тобою далі спілкуватися, там, да, поки там не вирішиться це питання, або зовсім, там, да, тому що ти не змінюєшся. Це теж нормально таке, але зараз я кажу про ті речі, якісь такі дрібні речі, про які, може не дрібні, але ті речі, які ще потребують обговорення. Це важливо. Тобто обговорення в стосунках, навіть з насильником, треба застосовувати обговорення, да? І дати зрозуміти, що мене ображає, що мені робить боляче, що руйнує наші відносини з тобою. Да? Тобто дати тобі це зрозуміти, дати тобі це вербально, я тобі маю це сказати. Да. Тобто, якщо я цього не роблю, то наші стосунки Ну, ще далі, ну, в общем, вони будуть руйнуватися. Як це робити? Як робити, коли я бачу, що мене щось турбує, і я хочу мовчати, ну, я не хочу спілкуватися з людиною, але мені треба донести до неї свою позицію. Якщо я мовчу, людина буває сама щось здогадалася і починає вгадувати. Да. Слухай, може із-за цього ти мовчиш, слухай, може із-за цього, слухай, а може я тебе в цьому ранив. І навіть якщо вона вгадала, де я там зробив якусь їй боляче щось, або порушив її якісь там межі, да. І якщо я рано вгадав, тому що я недостатньо постраждав від її мовчання, вона буде продовжувати мовчати. Тому що я рано, вибачте, рано я так, ну, вгадав, да? Я ще не постраждав, я не помучився ще дуже. Тобто це теж таке насильство над людиною, тому ми з вами говоримо, що ми не маємо ставати такими ж насильниками, як і такими агресорами, як роблять до нас люди. Або ми захищаємось, або ми перериваємо якісь стосунки зовсім, або я з любов'ю і повагою питаюсь донести до тебе це, і якщо ти розумієш мене, то ми продовжуємо наші відносини. Я думаю, що у вашому житті є такі люди, які до вас достучалися, або ви достучалися до них, коли отак у вас були напружені відносини, і хтось був в ролі агресора, хтось був в ролі жертви, але людина змогла, чи ви змогли донести, в чому проблема, що болить у вас, що треба перестати робити або не робити, почати щось може робити, щоб вам було добре з ним, да, спілкуватися, будувати відносини якісь. Да. Якщо ви це донесли, або до вас це донесли, і ви це зрозуміли, або та друга сторона зрозуміла, то у вас будуть міцні відносини, і це дуже класно. І говорять, що старий друг краще нових двох, да, двох. Тому якби це зрозуміло, коли ми повертаємо друга свого або повертаємо якісь відносини там в родині, це дуже-дуже корисно, це дуже-дуже чудово, що ми зробили кожен висновки якісь, проаналізували, перебудувалися і почали відносини з нових яких-то правил, да, з нових яких-то паттернів, да, спілкуватися. Тобто не додаючи ніякої туди травматизуючої ситуації. Да. Тобто наша задача – це донести, наше завдання – це донести до людини те, де вона мене ранить. Да. Донести це з любов'ю і повагою. Не треба це робити агресивно. Тоді є надія на гарні відносини з цією людиною. Якщо ви не хочете будувати ці відносини, тому ви можете перервати ці відносини, сказати, я не буду далі з тобою спілкуватися, тому що ти мене раниш, ти не робиш ніякі висновки. Теж норма, але якщо ми так будемо робити з кожним, з ким ми спілкуємось, ми залишимось одні. Тому треба намагатися все-таки побудувати здорові відносини, донести людині, а не мовчати. Мовчання моє – це також агресія. Це пасивна агресія, але це агресія. Я людині доношу, що вона в моїх очах якась негідна, і вона негідна моєї любові, негідна моєї поваги, негідна навіть, щоб я з нею спілкувався. І це не дуже добре для відносин, якщо вони були. Якщо це просто людина з вулиці десь, там нема ніяких відносин, то ви просто йдете далі і не треба доносити нічого цій людині, що він вас образив чи зробив вам боляче. Це також дуже-дуже важливо. Не до кожної людини вам треба доносити свої почуття і те, що вам він зробив боляче. Є люди, які зовсім вам не близькі або близькі, але не настільки, як рідні, такі, які з ким ви проживаєте, друзі, яким ви так плідно спілкуєтесь, да, до яких треба доносити. Мовчання ваше – це не вихід. Якщо ви не дали зрозуміти людині, в чому він вас образив, якщо ви мовчите, ви йому робите боляче і ви руйнуєте свої відносини, у вас все менше і менше стає шансів, що ці відносини будуть залишатися. Якщо ми це перенесемо на війну, то дивіться, в нас є сусід, з якими в нас були відносини. Ну, якісь, но були. Це я не можу сказати, що в нас були агресивні якісь відносини останні там 30 років. Да? Ну, наскільки я пам'ятаю, історія там вона різна була, вона була різними етапами. Да? Но у нас є сусід, який зараз проявив дуже потужну агресію проти нас, проти нашого народу України. Він руйнує наші міста, він руйнує життя наших дітей, гинуть наші захисники, захищаючи нашу родину, кордони нашої батьківщини. І цим сусідом нам треба зараз обірвати зовсім відносини, дати це зрозуміти, що ми не будемо з тобою ні в яких відносинах, ні в економічних, ні в політичних, ні в дружніх, ні в яких. Да? Тобто закриваємо кордони, відзиваємо дипломатів, да? Те, що і зробила Україна. Тобто вона дала зрозуміти, що нам не потрібні з вами ніякі відносини. Це добре, це нормально, тому що після такої агресії, потужної агресії, яка зараз проявляють на нашій землі, то це нормальна така реакція, да, наша реакція нашого керівництва нашої країни, нас як народу України. Ми себе захищаємо, говоримо, що так неможливо з нами поступати. Якщо у вас є рідні, близькі в Росії, ви з ними спілкуєтеся, вони розділяють вашу думку, що ви там не агресивні люди, вони вважають, що ви там якісь, я не знаю, бандери там і так далі, що ви там якісь агресори для Росії, і вірять своїм політикам, да, вони вірять своїм політикам, то ви також можете на якомусь рівні, якщо ви бачите до якоїсь межі, ви можете ще намагатися побудувати відносини, але не просто мовчати. Побудувати, донести свою позицію, донести свої почуття. І якщо людина вас не розділяє, то ви можете йому дати зрозуміти, що ти знаєш, у нас не буде далі ніяких відносин, тому що ти мені не віриш. Ти віриш своєму Путіну, ти віриш своїй владі, яка вас обманює стільки років, да, і обкрадає вас, да, і просто постійно вона обманює усіх. Ти, якщо ти їм віриш і не віриш мені, як рідній людині, то, вибач, я не знаю, що нам далі, якби з тобою, про що тобі спілкуватися з тобою. Але майте на увазі, що отаким чином це нормально розлучатися, але ненормально просто надути губи і мовчати. День мовчати, 2, 3 та місяць. І я знаю дуже багато родин, де партнери в родині, вони можуть мовчати цілу добу, декілька діб можуть мовчати. Да? Тобто це ненормально, треба доносити, що мене ранить, говорити про це. Якщо людина не розуміє, тоді інші вже методи використовувати. Ми це поговоримо з вами іншим разом. Ось, дякую, дорогі підписники, що ви слухаєте. Дякую, що ви з нами, що ви коментуєте, пишете нам і що ви, саме головне для мене, що ви зацікавлені в своєму особистісному зростанні, що ви зацікавлені в тому, щоб розібратися зі своїм болем, зі своєю травмою і навчити своїх дітей, рідних та близьких, як з цим розбиратися і в своє майбутнє не нести оцю ситуацію, травматичну ситуацію, яка буде руйнувати ваше життя. Я бажаю вам тільки успіхів, здоров'я і мирного неба. До зустрічі. З вами був Ільченко Руслан, Академія травмотерапії за методом Мюррей. До побачення.